Інтернет заполонили фото гортензії, яка виходить з зими не так, як подобається її господарям. Ну, тобто, ось з таким от листячком світлим, можливо, не дуже гарно профарбованим. Ще іноді це може бути якась проблема з облямівкою самого листячка, вона або підсохла, або як стягнута, тобто воно вивернуто, це листячко. Паніка неймовірна, всі питають, що робити. Ну і, звісно ж, поради сипляться, як має бути, і підливати, і підсипати. Все рекомендують. Але я рекомендую заспокоїтись, вдох-видих. Це, в принципі, нормально. Крупнолистова гортензія, гібридна гортензія. Завжди, якщо навесні є такі перепади температури, вона дуже часто виходить з зими саме ось так, з світлим ослабленим листям. Ви повинні зрозуміти, що тиждень тому в нас був мороз і сніг, так? Ґрунт, він прогрівся тільки на поверхні, там у глибині ще досить прохолодна земля. І, звісно, коріння не почало працювати гарно. А та ж крупнолистова та гібридна гортензія, вони квітують вже в другій половині травня, червень місяць. Тобто їм зараз за місяць з гаком треба наростити і листя, і квіти встигнути відкрити. Тож, звісно, вона стресує. По-перше, залиште її в спокої. Тиждень-два, і все більш-менш, якщо буде гарна погода, воно все більш-менш налагодиться. Що можна зробити зараз? Перше, можна обробити по листу та під корінь водорозчинним добривом з формулою 20-20-20 або 18-18-18. Єдине зауваження, ні в якому разі не перевищуйте дозування. Краще навпаки зробіть його трошки меншим. Це таке добриво старт. Я взагалі не дуже полюбляю добрива для гортензій з високим вмістом азоту, але так, одноразово, можливо, це дасть якийсь ефект. Але зауважу, що, в принципі, середина квітня – це саме час, коли я пропоную вносити під гортензії комплексні добрива. Я вношу або пролонговані осмокот з формулою 11-11-19 і мікро-макроелементи, тобто з високим калієм, який гарно потім впливає на квітування. І цього добрива буде як основи достатньо десь мінімум на 4 місяці. Або другий варіант – це Яраміра комплекс, де формула в нас 12, 11, 18, теж високий калій, воно теж дуже гарно впливає саме на гортензії. Єдине, що воно, це добриво, діє десь 2 місяці, і в червні ви його повторите. І по застосуванню, зверніть увагу, ви не розсипаєте просто поверх посадкової ями навкруги куща це добриво. Ні. Вам треба, щоб зверху над цим добривом 1-2 см все ж таки було ґрунту, і потім ще ми гарнесенько мульчуємо.
І цього, як на мене, буде більш ніж достатньо. Якщо ви бачите, що ваше листячко розгортається і все ж таки воно бліде, ви можете ще по листу через 3-4 дні після двадцятки дати хелат заліза. І далі ми спостерігаємо, видихаємо, насолоджуємося весною. Спостерігаємо за гортензіями, ну і, звісно, за моїм каналом. А я завжди на зв'язку і далі розповім вам, що робити через 2 тижні.